Нещодавно у застосунку "Резерв+ відбулися планові оновлення. Там з'явилося декілька важливих додаткових функцій, зокрема і список вакансій у ЗСУ.
Як працює електронний кабінет для призовників, військовозобов'язаних і резервістів у вигляді мобільного застосунку "Резерв+", дізнаємося за мить.
Харківщина. Передові позиції. Українські оборонці стримують ворога.
Ніхто відступати не буде, будемо робити свою роботу до тих пір, поки не заберемо все своє і заживемо новим прекрасним життям, дай Бог, будемо на це надіятися.
Харківський напрямок не єдиний вектор наступу окупантів. Росіяни тиснуть одразу на кількох ділянках фронту.
Є Курахове, це південна частина Донецької області, є Покровськ, є Часів Яр, так, і плюс просування з Харківської області, і про Куп'янськ, те, що ми казали, про Лимани, про Сіверськ. Це все загальна картина захоплення Донецької області. Там 70-90 тисяч особового складу російської армії, 25-та армія, 20-та армія, перша танкова армія. Це не лише там під Куп'янськом, це ми кажемо про весь напрямок, там і Куп'янський напрямок, і певну міру Лиманський напрямок і так далі.
Військовослужбовець на позивний «Кіт» на війні від початку повномасштабного вторгнення росіян. Артилерія – рушійна сила українського спротиву. Особливо зараз, під час масованих штурмів ворога.
Люди вже воюють не перший рік, ми вже 3 роки війни, і в нас людей набагато менше. Ми не можемо розмінюватися з людьми, як Росія, тому що у нас таких людських запасів просто немає.
Ротація та поповнення втрат. Нині це головний виклик для українських сил оборони. Люди залишаються головним дефіцитом ЗСУ. В країні триває мобілізація, працює рекрутинг, зокрема і онлайн.
Ми маємо мільйони сформованих електронних військових облікових документів, і тому з'явився новий розділ «Вакансії». Тепер людина в два кліки отримує доступ до найбільшої бази військових вакансій. Це 4 тисячі вакансій.
Усі вакансії можна переглянути у "Резерв+. Ця функція доступна після оновлення мобільного застосунку.
Там же у вакансіях ви можете переглянути інформацію про підрозділ, про командування, про досягнення бригади, щоб людина знайшла саме своє місце і саме своє покликання. Найчастіше люди цікавляться посадами операторів БПЛА, і це логічним, тому що дрони в армії зараз мають величезне значення. І це про те, що українська армія стає все більш технологічною. Багато людей хочуть служити у розвідці.
Крім того, багато доступних вакансій в артилерії і навіть ракетних військах. Сили оборони потребують поповнення.
За словами секретаря Ради національної безпеки та оборони Олександра Литвиненка, країна планує додатково мобілізувати 160 тисяч громадян. Це дасть можливість укомплектувати військові частини на 85%. Потреба напряму пов'язана із ситуацією на фронті.
Якщо відійдемо з Курахова внаслідок того, що ворог переріже західнішу трасу на Запоріжжя, то вже про розташування топографічне місто Курахова вже не буде жодного значення. В такому разі просто південно-донецький регіон, скажімо так, або район, він практично повністю буде втрачений.
Головна мета оновлень застосунку «Резерв Плюс» – це створення онлайн ТЦК. Усе, аби зменшити кабінетну бюрократію. І вже реалізовують сервіс електронних відстрочок.
Ця функція стає можлива завдяки плідній співпраці різних міністерств. Наприклад, у випадку зі студентами це Міністерство оборони, Міністерство освіти і науки. Ми маємо зробити обмін між державними реєстрами.
Серед планів відомства – запустити відстрочки не лише для студентів, а й для заброньованих працівників критичної інфраструктури, багатодітних батьків та опікунів людей з інвалідністю.